Вітаю усіх прикарпатців! Це програма «Час на політику». Передвиборна кампанія 2012 року у повному розпалі. Кандидати у депутати до Верховної Ради України презентують себе своїм виборцям, а також свої програми, які, на їхню думку, могли б покращити життя українців. Сьогодні ми поспілкуємось із кандидатом у депутати до Верховної Ради України по 84-му виборчому округу, членом політичної партії «Удар» Віталія Кличка Володимиром Гергелюком. Я вас вітаю у нашій студії.
Доброго дня.
Отож, пане Володимире, давайте знайомитись ближче. Де ви народилися, де навчалися, де працювали і зараз працюєте? Чи є у вас родина, а також діти? Прошу коротенько.
Так, я вітаю всіх, вітаю краян. Хочу сказати декілька слів за себе. Я народився у місті Івано-Франківську. Мої батьки родом з села Королівка Тлумацького району. Дитячі роки, юнацькі роки я провів саме в цьому селі. Зараз проживаю у селі Вовчинець біля міста Івано-Франківська. Школу закінчив я в місті Івано-Франківську, тоді вона називалася школа номер 20, зараз називається 4-та гімназія. Дуже приємні спогади в мене за шкільні роки. Завжди радо зустрічаюся із директором школи, пані Іванці, вона і зараз також є на цій посаді. У мене навіть була зустріч, вже взимку ми спілкувалися. Я там разом з осередком Івано-Франківської міської організації партії «Удар» ми там робили зібрання, і я вважав дуже знаковим, що саме в школі, яку я закінчив, ми з нашими молодими партійцями зустрічалися, спілкувалися і створювали саме осередок міської організації партії «Удар».
Чи одружені, чи маєте родину вже?
Ну, звісно, так. Я одружений, мою дружину звати Наталя. У мене є двоє діточок, старший Данилко, йому буде 2 роки у грудні, а донечка Соломійка, їй буде 3 місяці буквально через декілька днів.
Де ви зараз працюєте і загалом як будували свою кар'єру?
Я у політиці роблю перші кроки. До цього займався господарською діяльністю, у мене є своє підприємство. Ми виготовляємо будівельні матеріали. У нас воно не є великим, але колектив дуже дружній. Завжди, коли спілкуюся зі своїми колегами по роботі, з колективом нашого підприємства, наголошую на те, що ми разом є одною сім'єю і ми разом працюємо для того, щоб наше підприємство функціонувало позитивно. І навіть коли до нас приходить та людина, покупець, клієнт має бути на першому місці, вона дає можливість нам працювати, формувати заробітну плату для того, щоб годувати свої сім'ї. Стараємося, щоб була атмосфера позитивна, навіть робимо певні соціальні гарантії для наших працівників, щоб люди себе почували захищеними, тому що зараз ситуація, самі знаєте, яка в країні, на державному рівні немає таких умов для простого робітника, щоб він десь почував себе впевнено і міг не переживати за свою сім'ю і родину.
Чи займаєтесь загалом благодійністю, маючи можливості при цьому?
Тому йдемо на зустріч людям. Так, по мірі можливості ми приймаємо участь у благодійних проєктах. Ну, до нас звертаються і церковні громади з листами, ми допомагаємо будівельними матеріалами на рахунок будівництва церковних споруд, храмів. Як говорив мені священик і один монах, доброчинність треба робити щиро і безкорисливо. Не потрібно чогось чекати взамін. Тому на цьому я не дуже так хочу заакцентувати увагу, бо мене на зустрічах деколи питаються, а скажіть конкретно, де ви, що ви конкретно допомогли. Я рахую, що люди мають ці речі оцінювати безпосередньо ті, які ми допомагаємо, тому вважаю за потрібне на цьому не так акцентувати, ну, мається на увазі по пунктам, тому що треба десь бути вище.
Пане Володимире, бачимо, маєте таке досить насичене життя тут, на Прикарпатті, зуміли себе реалізувати. Чому все ж таки вирішили йти до Верховної Ради України?
Ну, так, я з юнацьких, з дитячих років завжди був непосидючим, і я з спортивної сім'ї, у мене батько заслужений працівник фізичного виховання та спорту України. Відколи себе пам'ятаю, це я завжди був у спортивному залі, тренування, тренування, тренування. І рахую, що людину формують дві таких основних особливості – це духовне виховання та фізичне виховання особистості. Якщо говорити, яка мотивація того, що я зараз є кандидатом у депутати до Верховної Ради, я скажу, це саме політична партія «Удар» і сам лідер Віталій Володимирович Кличко зарядив мене тою впевненістю, зарядив мене і він і заряджає нашу всю команду, щоб настав саме час молодих людей, і ми повинні брати на себе зобов'язання йти і вирішувати ті болючі питання, які є зараз на сьогоденні.
Підтримала вас ваша родина у цьому такому рішенні?
Так, Наталя відноситься з розумінням до того, чим я зараз займаюся. Вона мене підтримує в цьому, і моя сім'я є для мене розрадою.
Ідучи на вибори, ви повинні добре розуміти потреби та проблеми загалом округу, від якого ви балотуєтесь, так? Чи могли би ви зараз окреслити кілька питань, які є важливими для цього округу, і загалом кілька питань, які хвилюють безпосередньо виборця вашого?
Ну, саме головне запитання і проблема нашого округу, і країни в цілому – це є безробіття. Наш округ, він включає три райони, це є Тисменицький, Тлумацький, Галицький район і села Івано-Франківської міської ради. Я провів багато зустрічей вже і у всіх районах, і людей турбують приблизно одинакові запитання. Всі хочуть мати гарантії того, що вони будуть мати забезпечені роботою і будуть забезпечені достойною заробітною платнею і відповідними соціальними гарантіями, і також вже відповідно в такому більш поважному віці пенсію, гідною пенсію для того, щоб можна було жити і не думати про те, що може статися якісь чи криза, чи обвал, щоб держава гарантувала нашим громадянам достойне проживання. Тому в цьому форматі якраз йдуть запитання. Я, звертаючись до людей, завжди говорю, що щоб змінити ці речі і покращити ситуацію і в краї, і в нашій державі, потрібна, по-перше, воля команди і воля однієї людини, воля лідера, який би міг сформувати команду і вже чіткими поступовими кроками вести країну до покращення. Говорячи, це я так загально буду характеризувати, бо це дійсно є моє переконання, навіть аналізуючи історію різних країн, завжди в кожній країні була людина, особистість, провідник, який в певний важкий період для країни появлявся, формував команду своєю волею і рішучістю, якраз виводив країну до процвітання, до покращення. Саме такою людиною я вважаю Віталія Володимировича Кличка. Вірю йому як собі і готовий йти з ним, йти разом і робити рішучі кроки для того, щоб наша держава, щоб наші громадяни почували себе достойними в такій країні з великим потенціалом, як Україна. Тому що ми знаємо, що ми працьовитий народ, ми добрий народ, країна дуже багата, але нам катастрофічно не везе всі цих 20 з чимось років з владою, яку ми обираємо.
Ви, мабуть, погодитесь зі мною, що сьогодні значна частина політиків все ж таки втратили довіру у українців. Як вважаєте, чому так сталося і чи можливо зараз, чи бачите ви ті шляхи, як повернути все ж таки довіру?
Ну, ще раз хочу повернутися до нашого лідера Віталія Володимировича Кличка. Ми коли зустрічаємося у вузькому колі, він завжди наголошує на тому, що ми не маємо права зрадити людей. Саме більше багатство, яке у нас є і яке може бути у порядної людини, це її репутація. І ми не маємо права нашу репутацію кинути під ноги і зрадити ту довіру людей, яка зараз у нас є. А ви знаєте, що партія «Удар» має дуже хорошу динаміку рейтингу, і нам довіряють люди і на заході, і на сході, і на півдні, і на півночі. Тому моє переконання є таким, що це має йти від кожної людини, з середини має йти, по-перше, зобов'язання і відчуття відповідальності колосальної, яку людина бере на себе. Я завжди говорив і зараз наголошую при зустрічах з людьми, що я хочу прямо дивитися людям в очі і не готовий втратити самого себе, втратити мир у своєму серці тільки заради того, щоб якісь свої амбіції задовільнити. Депутат Верховної Ради – це колосальне зобов'язання, і я даю собі в цьому відлік, і вся наша команда також дає собі в цьому відлік.
Я думаю, ви вже навіть відповіли на наступне моє запитання, яке я хотіла задати, адже побутує думка, що кандидати-мажоритарники – це є майбутні тушки, перебіжчики. Так? Хотілося, щоб ви запевнили своїх виборців, що все ж таки ви будете дотримуватись своїх поглядів і думок.
Ну, моя думка є такою. Кандидати-мажоритарники зараз на окрузі їх є, нас є 16 претендентів, але я особисто представляю політичну партію «Удар» Віталія Кличка. Є різних багато опонентів, і кожен буде переконувати виборця у тому, що він саме він і ніхто інший, як говориться, бити себе в груди. Скажу одне за себе. Я толерантно відношуся до всіх опонентів виборчого процесу. Моя позиція є такою, що потрібно вносити нову якість у саме слово політика. Не принципово не збираюся займатися чорним піаром чи якимись наклепами, знаєте, такими переговорами і перегукуваннями, а що ви зробили, а що ви зробили, а ми те, а ви те. В нас є ціль, ми її будемо досягати, і я особисто, навіть коли до мене звертаються журналісти, ви молодий політик, десь комплексую в якійсь мірі, тому що в мене, так як і всіх наших громадян, це поняття включало негатив. Політик – це людина для нас всіх За пройдений весь період часу незалежності. Це людина, яка говорить, обіцяє, нічого не виконує, ну і так далі, і тому подібне. Тому ще раз хочу звернутися до виборців, і моє переконання є таким, що потрібно чітко і ретельно ставитися до того, що ти говориш і як ти сам до цього відносишся. Це важливо, це пріоритет особисто для мене, для нашої команди.
Пане Володимире, тепер до політичних вподобань. Чому обрали саме політичну партію «Удар» і чим вона саме різниця між цілого ряду інших партій?
Ну, це для мене питання вибору не стояло. Не було важким для мене, тому що Віталія Кличка, я вже говорив, поважаю з дитячих років. Він для мене був кумиром і як спортсмен, і потім і юнацькі, і студентські роки, і вже тепер для мене є, я поважаю його як громадянина, як взірець людини, тому довіряю йому так, як самому собі, і бачу в ньому якраз саме ту людину, яка зможе переламати той хід подій, який є в нашій державі, негативні речі, і сформувати команду. Ми вже це робимо і поступальними кроками, рішучими діями виведемо країну на зовсім інший позитивний етап розвитку, і Україна постане разом з європейськими розвинутими державами гідною державою, і ми будемо жити гідно і достойно.
Політична партія «Удар» – це є опозиційна партія. Чому ж вона не увійшла до об'єднаної опозиції?
Так, Удар – це опозиційна політична сила. Ми вже проходимо до парламенту, ми будемо мати потужну фракцію у парламенті і разом з демократичними партіями створювати опозиційну коаліцію для того, щоб усунути партію регіонів і Януковича від влади, тому що ми вважаємо, що ця політична сила є злочинною до громадян, до української нації в цілому, і ми це будемо робити. Це пріоритет, це саме важливе питання. Якщо говорити про формат опозиційної коаліції, хочу сказати, що Віталій Володимирович Кличко підписав, була підписана угода ще взимку, якщо ви пам'ятаєте, про співпрацю в форматі опозиційних сил, там, але ця угода була підписана із застереженнями. Застереження були в тому, що це мова йшла про узгодження єдиного мажоритарного кандидата на окрузі від опозиції. Застереження були в тому, що наша політична сила відстоює принцип визначення єдиного мажоритарного кандидата шляхом прозорого соціологічного опитування. Тобто на місцях у нас, простих виборців, потрібно було запитатися, кого ми вважаємо самим рейтинговим кандидатом і кого ми хочемо бачити саме своїм представником у Верховній Раді. Консультації йшли довший період часу, і вони і зараз ведуться, наскільки я розумію. І основне це те, що ми вже, якщо навіть вони будуть досягнуті чи зараз, чи пізніше, що ми у парламенті будемо утворювати коаліцію для того, щоб створити більшість у Верховній Раді і ефективно працювати у форматі парламенту. Я надіюся, що в нас буде розуміння і у нас підписана угода про непоборюваність, ми її притримуємося чітко, тому що я вважаю, що політики мають бути послідовними і дотримуватися тих обіцянок і зобов'язань, які на себе беруть.
Чи бачите ви зараз серед кандидатів, які йдуть на вибори, так гідного собі суперника чи суперників? І чи вважаєте, чи йдуть вони, тобто чи вони мають чесну гру?
Ну, моя думка є такою, що всі претенденти, які є на окрузі, мають можливість гідно конкурувати, і вже 28 жовтня дасть відповідь на це запитання. Тому я не можу недооцінювати нікого і відношуся, ще раз кажу, з толерантністю до кожного опонента. У мене є свої позиції по окремим запитанням, але дотримуюся у цьому форматі правил. Є таке поняття у футболі fair play. Це чесна гра, хоча політика і чесна гра, вони речі несумістимі. Як вважалося до цього, ну, скажімо так, я дотримуюся певних своїх моральних принципів, не готовий їх переступати, тому що знаю, що якщо людина один раз ступить на цю дорогу, вона вже з неї не зверне. Тому в мене мій пріоритет – це саме те, що я сам відчуваю і що я сам хочу робити. Хочу бути чесним перед самим собою. Якщо говорити про різні методи ведення політичної кампанії нашими опонентами, виборчого процесу, так, є багато таких, скажімо так, протирічивої інформації і саме про партію «Удар», і про мене надходить, я також ці речі аналізую. Але хочу сказати, що це так звані політичні технології.
І для того вони робляться, щоб людей збити з пантелику, десь прив'язати нас до якихось, скажімо так, негативних справ. Виборці наші, особливо в Галичині, це люди проінформовані. Я переконаний, вони у всьому розберуться, тому що я, коли зустрічаюся з виборцями, завжди звертаюся до них в такому форматі, що коли вони будуть вже у виборчій кабінці і тримати перед руками бюлетень, там не буде нікого. Ні того, що написано, того бруду, що написано в газетах, чи по телебаченні, чи тих керівників, які десь там нав'язують свою точку зору, і будь-кого. Там людина буде сама перед собою, і вона повинна зазирнути до себе в душу, згадати за наших дітей, згадати за наше майбутнє, за майбутнє нашої держави, за предків, які проливали кров і завдяки яким ми живемо і існуємо, і послухатися свого серця. Серце підскаже, за яку політичну силу потрібно віддати голос чи за якого кандидата. Господь підскаже, я так завжди людям говорю, і рахую, це буде правильно.
Пане Володимире, на жаль, час нашої програми завершується, тому на сам кінець, що би побажали галичанам, загалом всім прикарпатцям?
Я хотів би звернутися до галичан, до своїх земляків з побажанням добра, злагоди, щоб Господь благословляв ваші родини. Будьте впевненими, вірте в добре майбутнє, тому що на тлі тої зневіри, яка вже була минулих років, віра в нашому серці є. Ми ходимо до церкви, віримо в Бога, і я переконаний, Господь нас не залише. І скажу словами Віталія Кличка: вірте в себе, вірте в Україну. Хай Господь благословляє. Слава Україні!
Я вам дякую за цю цікаву таку розмову, бажаю успіху на цій виборчій кампанії. Глядачам нагадую, що сьогодні у нашій студії був депутат в кандидати до Верховної Ради України по 84-му виборчому округу, член політичної партії «Удар» Віталія Кличка Володимир Гергелюк. На все добре, побачимось.
Дякую.